Так, зараз у нас 1:30 годину дня, субота, 1 жовтня. Я біля апеляційного суду. Як відомо, сьогодні мали о 8 ранку звільнити вінницьких месників Завірюху, Кошелюка і Романюка. Але, на жаль, цього не вийшло. Тобто їх взагалі не було звільнено о 8 ранку. Їх, Романюка і Кошелюка, вивезли до 8 ранку із СІЗО і повезли в невідомому напрямку. Потім стало відомо, що вони вже в апеляційному суді. Також Завірюху було, скажімо так, викинуто з лікарні силовиками. Кажуть, що її навіть побили. Ну, наразі ви бачите кількість національної поліції. Всередині, як говорять активісти, дуже багато силовиків. Це Національна гвардія, Беркут. Ось. Як я розумію, поліцію поставили на передову. Також відомо, що кількох активістів вже було, скажімо так, затримано під судом. Звісно, це незаконно, тому що не є законним утримання месників, тим паче, що їх доставили до суду без адвокатів. Адвокат Завірюхи лише після 8 години зміг дістатися до суду, його не пускала охорона. Ну і наразі поки що спокійно, типа спокійно. Побачимо, що буде далі. Слава Україні!
А, це цей журналіст і дівчина.
А, так, це те, що з прапором сидів наверху.
І вам.
Коли вас випустять?
Хай Максим прапор винесе.
Повісьте на вікно прапора.
Да його нам треба.
Нам, да.
Ми за прапором приїхали. Тримайтеся там!
Все, нема.
Ні.
Йолки.
А Близнюк там?
Ну ми їх тільки що на вихід бачили.
Зараз я позвоню президенту.
Помічники депутата. Всі раз виходить, сказали, що розбирати, що дізнається керівник.
Помічник народного депутата. Затримані наші активісти. В чому справа?
Скільки можна вже затримуватись, дізнаватись?
Шановний, ми вже годину вас чекаємо. Ви взагалі реагуєте на щось? Ні. На що ви реагуєте?
Пропустіть помічника народного депутата.
Помічник народного депутата, ми маємо право зайти і в нас є справа. Порушуєте закон, ми за це покарані будете. Ваші обличчя зняти.
Вже 6 година вечора того ж самого дня, суботи, 1 жовтня. Досі продовжується апеляційне засідання в апеляційному суді. Кількість людей не зменшується. Наразі допустили, як повідомляють представників преси, засідання досі триває.
Скажімо так, Незаконно, ганебне. Навіть сам суд плутався там в аргументації, чи це клопотання, чи це прохання. Тобто явно, що воно виходить за межі процесуального кодексу. Мало того, суд навіть відмовив мені і Алі Самарець задоволені клопотання в порядку статті 206, це про захист прав людини, яку я заявив в зв'язку з побиттям Вікторії під час сьогодні ранішнього затримання. От, суд сказав, що це взагалі не компетенція суду, а компетенція слідчого суду. Ну, нонсенс, да? Хоча практика судова існує про те, що такі заяви задовольняються і апеляційним судом, і тобто, тому, власне, ми отримали доказ того, що сьогодні судді, потрапивши під шалений тиск, я думаю, що все-таки МВС і Генеральної прокуратури, виніс незаконне рішення. Ну, власне, я думаю, що в понеділок, отримавши ухвалу, сьогоднішню ухвалу суду, ми будемо звертатися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів щодо притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності аж до звільнення.
Здесь, в принципе, держать до утра. Воскресенье.
Більша кількість людей, звісно, складається я переоцінила насправді.
Ну-ну. Чекай, ти що, квіточки фоткаєш? Ні, я хлопчиків.
Блін, Вова.
До встречи.